Вправа шістдесят сім. Знайди середнє арифметичне чисел. Перше завдання дев'ятнадцять і чотири. Ну що ж, щоб знайти середнє арифметичне, потрібно знайти спочатку суму, а потім цю суму поділити на кількість цих чисел. В першому завданні це зробити просто. Записуємо тоді одним рядком дев'ятнадцять. Потрібно додати чотири, це буде сума. Ну і ділимо на кількість на два. І це дорівнює. дев'ятнадцять плюс чотири це буде двадцять три. А двадцять три, що ділиться на два, це дорівнює. двадцять два, що ділиться на два, це буде одинадцять цілих, а одиниця, що ділиться на два, це буде нуль цілих п'ять десятих. Тобто записуємо, що частка наша буде одинадцять цілих п'ять десятих. Ви завжди можете куточком поділити. Отже, записуємо, що це у нас буде середнє арифметичне. Гаразд. Переходимо до другого завдання. Бачимо п'ять цілих вісім десятих, дев'ять цілих дві десятих і вісім цілих одна десята. Ну що ж, давайте в першому, в першій дії знайдемо суму. п'ять цілих вісім десятих додати дев'ять цілих дві десятих і додати вісім цілих одна десята. І це дорівнює. Так, дивіться, якщо ми вісім десятих додамо до дев'ять цілих дві десятих, це буде десять, а десять плюс п'ять це п'ятнадцять. У нас буде п'ятнадцять додати вісім цілих одна десята. Ну і це буде двадцять три цілих одна десята. Отже, двадцять три цілих одна десята записуємо, що це буде сума чисел. Є? Ну а зараз нам необхідно знайти середнє арифметичне. Ну, яким чином? Потрібно суму поділити на кількість, на три. Записуємо тоді друга дія. Отже, двадцять три цілих одна десята, що ділиться на три. І це дорівнює. Яким чином можна двадцять три цілих одна десята поділити на три? двадцять три цілих одна десята – це двадцять чотири, що ділиться на три. Відняти нуль цілих дев'ять десятих. Все це треба поділити на три. І це дорівнює. Це можна записати як двадцять чотири, що ділиться на три, мінус нуль цілих дев'ять десятих, що ділиться на три. І це дорівнює. двадцять чотири, що ділиться на три, це буде вісім. Відняти нуль цілих дев'ять десятих, що ділиться на три, це буде нуль цілих три десятих. Ну і різниця в нас вийде сім цілих сім десятих. Отже, сім цілих сім десятих це і буде середнє арифметичне. Арифметичне. Арифметичне.
Ну що ж, переходимо до третього завдання. Бачимо числа чотири, п'ятнадцять, дев'ять, двадцять шість, тридцять один і тридцять два. Ну, давайте тоді знаходити їхню суму в першому завданні. В першій дії, отже, записуємо чотири плюс п'ятнадцять плюс дев'ять плюс двадцять шість плюс тридцять один і плюс тридцять два. І це дорівнює. Ну що ж, давайте для зручності будемо групувати. чотири можна згрупувати з двадцять шість. Потім дев'ять можна згрупувати з тридцять один. Так. Ну і останнє. Так, п'ятнадцять і тридцять два. Так, отже, у нас шість чисел. Ну що ж, запам'ятаємо і знаходимо тоді суму. чотири плюс двадцять шість це буде тридцять. Додати. дев'ять плюс тридцять один це сорок. Додати. п'ятнадцять плюс тридцять два це буде сорок сім. І це дорівнює. Переносимо. Отже, тридцять плюс сорок це буде сімдесят. А сімдесят плюс сорок сім це буде сімдесят плюс сорок це буде сто десять, сто сімнадцять. сто сімнадцять записуємо. Це в нас буде тоді сума чисел. Гаразд. Якщо у нас сума є, як нам знайти середнє арифметичне, потрібно цю суму поділити на кількість, на шість. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Отже, сто сімнадцять, що ділиться на шість. І це дорівнює. Ну що ж, як можна сто сімнадцять поділити на шість? сто сімнадцять ми можемо записати як сто двадцять мінус три. Давайте ми так запишемо. Хоча можна, звичайно, куточком поділити, проблем немає. Так, можливо, буде простіше сто двадцять мінус три. Так, і все це поділимо на шість. І це дорівнює. Розкриваємо дужки, то у нас вийде сто двадцять, що ділиться на шість, відняти три, що ділиться на шість. І це дорівнює. сто двадцять, що ділиться на шість, дванадцять на шість це два, і один нуль, то це буде двадцять. Відняти три, що ділиться на шість, три це половинка від шість. три, що ділиться на шість, все одно, що один, що ділиться на два, це буде нуль цілих п'ять десятих. Ну і тоді різниця у нас двадцять мінус нуль цілих п'ять десятих буде дев'ятнадцять цілих п'ять десятих. Ну і записуємо, що це у нас тоді буде середнє арифметичне.
Середнє арифметичне. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні середнє арифметичне у нас вийшло одинадцять цілих п'ять десятих. В другому завданні вийшло сім цілих сім десятих. І в третьому завданні вийшло дев'ятнадцять цілих п'ять десятих. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середнього арифметичного десяткових дробів. На цьому вправу завершено.